Врешті, скажіть, будь ласка, чи зараз, поки можуть карти сказати, чи резонує вам якась дата, яка буде небезпечна в цьому листопаді, можливо, їх буде декілька. Тобто, що зараз ви можете сказати, що в ці дні варто поберегтися і бути...
дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять сьоме, двадцять дев'яте, одинадцяте, тринадцяте.
Угу. Е, дякуємо вам, врешті почули і будемо зважати на ці дати. Скажіть, Веліаре, якщо зараз, яке послання ви можете дати нашим глядачам і українцям, зокрема, на цей листопад, саме на цей місяць?
На цей листопад хочу порадити в першу чергу зрозуміти, що дуже скоро закінчується рік, тому треба вдало завершити всі справи, які були розпочаті в цьому році, для того, щоб увійти в новий рік оновленими, очищеними та готовими до нових зрушень.